тринадцяте січня, двадцять шостий рік, відновлення ірпінських липок. Морозно. Випадково виклю-, ви-, вимкнула попереднє ви-, відео, будете дивитися його в шорцах. Я на дев'ятому поверсі, має він отакий стан. Звичайно, тут все, звісно, відкрито, все засніжено. Тут не затягнули плівкою нічого. Тут відкрито, бачите? Не вистачило їм часу на це. На жаль. Всі пам'ятаємо, що у нас було дуже складно з фінансуванням, і десь ми тільки з сімнадцятого грудня отримали, здається, в таких числах, отримали трошки коштів. І вони за ці кошти замовили вікна от сюди, на всі ці площини, на другу, третю секцію і першу замовили вікна. Заплатили людям зарплати, поробили людям красоту. Ну, я в плані того, що хоч порозраховували з людьми, я вважаю, це також дуже важливо. Ну, насправді, дуже важливо. Тут цікава історія. А, сфоткаю собі для історії. Згадати потім тільки, для чого я це сфоткала. Про що я? Наскільки збільшилась квартира? По-перше, вона стала як нормальна квартира. Оце все буде утеплено. Це дев'ятий поверх. Утеплено. Е, повноцінна квартира. Е, вона збільшилась площею на оцей прямокутник. А це у нас сліди квартири, яка була до цього. Вона мала отут межі свої, отут. І тут уже, до речі, є електропроводка. І так само тут вона стала більш просторою. Така квартира. Побачимо, що люди. Тут така конструкція, що вона насправді двокімнатна, але має таку конструкцію. Це така кухня, ну так забудовник будував. О, мої ви птічки.
Там у нас на драбиночці також голуб. А, так забудовник будував, але вона стала все одно трошки більше. І там ще вихід на другий поверх зроблений. Так, я піднімаюсь, зараз собі включу щось, не знаю, де тут що. А, так, темно-темно дуже. Ось, майже. А, це уже, зараз я включу, другий поверх зроблений на другій секції. Бачите? Тут досить така, ну це ж буде замуровано, це в них зараз технологічний проход, але це буде замуровано. І тут досить така велика площа над двокімнатною квартирою. Оце все двокімнатна квартира має отаку площину. І сюди. Це вона от до сюди. Далі це однокімнатній квартирі належить. А тут отак можна собі шафу зробити. Ну таке, тут досить тепло, слухайте. На здивування. Дуже це е, площина однокімнатної вже квартири я зайшла. Так. Однокімнатної квартири. Ну, тут досить високо. Де тут буде вихід, тільки мені не зрозуміло. Тому що оце ж також цієї однокімнатної квартири площина. От. Все зроблено якісно, утеплювач, воно вже не мокре. Тут уже насрались знову птички, птахи наші чудові. Тут ми ще ходили як еті, по жордочкам, а вже тут, так, бачите, утеплено тут обідня перерва, якщо що, дуже зручна. Бачите, все вогнезахистом оброблено. От. Досить така також немаленька площа для однокімнатної квартири. Так, зараз я ще на той край піду. І потім по цій жердиночці буду спускатися.
Тут, тут так само це все зроблено, це чудово, але тут у нас залишається технологічний отвір. Про це ми розмовляли, вони все ж таки його лишили не накритим, на жаль. І він має в нас отакий вигляд. Там засніжено. Ну, що маємо, що маємо. Тут ще не розділені стіни. Слухайте, я не піду туди з вашого дозволу, там також уже все зроблено. Бачите, як на мене, то дуже якісно роблять. От. Тут таке приміщення. Так. Ну і маємо приміщення оце, яке в нас є над е, сходами. Його, е, це технологічне приміщення, його ніхто не буде займати. Навіть не розраховуйте на це. Бо шкандалі будемо робити. Нажимаю на, на стоп, піду далі.